На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Коментатор. Серія два. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім про розвиток скілів і підготовку до події. Тут тебе точно не здивую. Щоб стати крутим коментатором, потрібна практика, практика і ще раз практика. Тільки постійна робота допоможе тобі набратися знань і безцінного досвіду. Збирай інфу як справжній детектив. Відомості про захід, команди та учасників – це база для коментатора. Де їх взяти? Шукай на платформі S C L точка gov точка U A. Там є все про ліги, склади команд, розклад ігор і результати. Але не думай, що це все. Пам'ятай, що найцінніші факти не шукають в інтернеті, а записують власноруч у нотатки. Тож не лінуйся, шукай, фіксуй і готуйся до коментування як справжній профі. Спілкуйся з гравцями і тренерами як з друзями. Для коментатора не існує поганих запитань. Ідеальний час для збору інфи перед матчем або навіть раніше. Не бійся підійти до тренера і поцікавитися про підготовку, кадрові проблеми команди чи завдання на гру. Також можна запитати у гравця, як він почав займатися спортом, що його приваблює в ньому. Все це можна розповісти, наприклад, під час тайм-аутів, адже сказана вчасна додаткова інфа про учасників змагань – це завжди круто. А ще в паузах можна просто помовчати або запропонувати послухати, що говорять наставники. Завжди пам'ятай, завдяки тобі глядач має дізнатися більше, ніж якби він був присутнім на майданчику. А також важливо час від часу нагадувати про те, наскільки крутий проект пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги. Комбінуй! Телефон потрібен для швидкого пошуку, а папір для надійності і зручності. Звісно, телефон – це круто, але пам'ятай, що він може сісти у найпотрібніший момент, а папір – це надійна класика, яка ніколи не підведе. Тому саме так краще зберігати всю інфу, особливо склади команд. А ще ти зможеш швидко записати автора голу або вести статистику найрезультативніших гравців, голос, дикція, інтонація, твої інструменти.
Все це коментатори тренують роками. Але не варто засмучуватись, ти ж тільки починаєш, тому старанно працюй над собою. Розвивай свій голос різними методами, але пам'ятай, що він теж може сісти, як батарейка в телефоні, тому бережи його перед важливими івентами. Твоя робота – суцільна імпровізація. Заздалегідь ніколи не вгадаєш, як проходитиме той чи інший матч, адже кожна гра унікальна і може подарувати багато інформаційних приводів. Одна непродумана фраза може занести тебе зовсім не туди, куди планував. І вихід з усіх цих незручних положень і є імпровізація. Наприклад, коли треба додати цікавенького про гравця, який забив, а ти про нього нічого не знаєш, крім імені і прізвища, можна сказати: про цього хлопця ще обов'язково поговоримо. А зараз повертаємось на ігровий майданчик, де рахунок один один, і гра стає ще гарячішою. З одного боку, ти про автора забитого гола згадав, а з іншого не дав можливості подумати, що більше сказати тобі і нічого. Якщо зловити хороший момент, звісно, можна і пожартувати. Але пам'ятай, що гумор має бути легким, вчасним і, головне, нікого не образити. Тож прокачуй свої скіли, практикуйся, імпровізуй і кайфуй від того, що робиш.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.